Так, доброго часу, доброго ранку, кому як, хто коли дивиться. Дивіться, сьогодні буде випуск багатьох точок таких гарячих, окупованих міст. Ну, поки що по Запорізькій, потім перейду на Херсонську область. Що буде в березні? От. Дивлюся кожний пункт окремо, так краще, бо всі потім внести в одне відео нереально. Ну, вирішила так зробити цей раз. Так, дивимося пологи, окуповані пологи на березень, прогноз на березень місяць. Дивимося. Дивіться, велике прохання, люди, які, наприклад, продивилися цей розклад, будь ласка, не пишіть мені там от, за деякі пункти, які продивіться, які ви хочете, щоб я там продивилася. Продивіться спочатку список відео. Можливо, в моїх відео вже є цей населений пункт. Тому що я от буквально позавчора виклала там Бердянськ, ви мені вчора пишете там 200 з чимось повідомлень, зробіть Бердянськ. Ну, я не можу кожен день його дивитись. Ну, ви розумієте, так? Інші населені пункти теж треба їх продивлятися. Пологи. Пологи, ситуація дуже складна. Прям дуже. По пологам дуже-дуже складна. Я б навіть сказала, що от якщо є ад, то він в Пологах, в Бахмуті і десь на Донецькому напрямку. Що буде на березень місяць? В березні місяці буде дуже багато летіти. Дуже сильно. Прям, я б сказала, не то, що летіти, а там буде, нема там. Там руйнування на руйнування будуть. Руйнування на руйнування.
Ви знаєте, дуже багато коштів треба буде виділяти потім після звільнення цього міста для як відбудови. Для відбудови. Але відбудують. Можливо, не одразу все місто, але помаленьку, помаленьку, потихеньку відбудують. Да, буде відбудовувати вже Україна. Так, коли ж звільнення? Ну, дивіться, обстріли будуть до того часу, коли не зацвіте папороть. Коли в нас цвіте папороть? В липні. От обстріли Полог будуть до того часу відбуватися. Людям буде дуже важко. Але після звільнення обстріли не припиняться. Звільнення якось буде відбуватися в два етапи. Перший етап, ніби як щось там вони, кільце якесь і все таке, але іще буде один етап, тобто в два етапи. Якось так спочатку кільце, а потім уже все останнє. Це перше. Друге, коли це буде, давайте подивимося. Квіти, знову мені квіти кажуть. Дивіться, тільки квіти, але до того часу населення зменшиться, тобто буде дуже багато жертв по пологам. Якось так. І наступний очільник цього міста — це буде чоловік. Ось так. Так що ось такі справи. Дякую вам дуже і всього найкращого. До побачення. Не забуваємо підписуватися.